Друзі, мої вітання на Times of Ukraine. Мене звати Даріна Глущенко. До нашої розмови доєднується Анатолій Амелін, виконавчий директор аналітичного центру «Український інститут майбутнього». Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчується тимчасовий ліміт на карткові перекази фізосіб у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, який Національний банк вводив в жовтня дві тисячі двадцять четвертого. Е, ен бе у досі не подовжив дію обмежень, тому, скоріше за все, вони дійсно знімаються. І пропоную нагадати нашим глядачам, чому саме Національний банк України вводив такі обмеження на карткові перекази. Ну, якщо не помиляюся, то в першу чергу це ж було засобом протидії так званим дробам. Правильно розумію?
Ну, вони казали, що так, вони хотіли взяти під контроль а, роботу а, інституцій, пов'язаних із онлайн-казино, із е, трансфером грошей і так далі. Але ж загалом, що ми побачили? Ну, ми бачили великий обсяг трансферу на айбани, на ті ж самі рахунки, але там за іншими інструментами люди почали перекидувати гроші, банки в прив'язці вже до реальних доходів своїх клієнтів стали підвищувати їм ліміти. От, тому кому було там треба більше, вони цим спорились. Але що мені не подобається? А у нас державні інституції, коли борються з якоюсь там гидотою, вони вводять обмеження для всіх, а не тільки для тих, хто робить якісь там порушення. І це дуже погана звичка робити погано всім. Я пам'ятаю, як нас там намагалися обмежувати ФОПів, а тому що хтось через ФОПів оптимізував там заробітну плату. А зараз вся Україна, всі українці стали в обмеженнях. Тут можна і пограти в адвоката дьявола, кажучи, що ну, середня зарплата в Україні офіційно десь двадцять тисяч гривень, тому сто п'ятдесят тисяч ліміт, який поставлений, він не стосується там дев'яносто п'ять відсотків українців, а ті, кого стосується, всі можуть так впоратися, робити там переклади, переводи там на айбан, що і сталося. Але ж ми кажемо про принципи. Якщо в нас є принципи равенства всіх перед законом і є там інтереси громадян там попереду там всього, а передусім, то ну, такі обмеження, вони є нелогічними, вони є такі, знаєте, шкідливими дуже.
Скажіть, будь ласка, а як от такі обмеження, на вашу думку, ну, зрозуміло, що вони негативно впливають на українців, але хотіли би більш детально обговорити, як саме і на українців, на звичайних громадян, ну і на український бізнес, зокрема.
А, ну, на українців, і, по-перше, ми знаємо, що багато українських сімей сьогодні живе там за кордоном. І, ну, наприклад, там мої діти, там старші діти, вони живуть з їх матір'ю за кордоном, і, і я кожного місяця їм перераховую гроші. І ліміти, які встановлені, вони створюють деякі там обмеження. Більш того, ну, в мене ж там є перерахування не тільки там а дітям, є якісь там розрахунки, щось я там купляю, або там комусь там перераховую гроші, там, ну, там свої відносини.
А, ну, це створило для мене там деякі там неприємні обмеження. Я їх дуже швидко обійшов там через легальні процедури, банк змінив там для мене ліміти. Але взагалом це створення додаткових перешкод для там звичайної діяльності людей. Що стосується бізнесу і підприємської діяльності, а є ФОПи, є особи, які там приймають гроші також в вигляді там переказів там на картки. А вони стали переходити на кеш. Я вже кілька разів стикався з тим, що я хочу там розрахуватися, кажу, там термінал не працює або не можемо на картку, дайте кеш. І бізнес став переходити більше в кеш, кешова економіка. Пам'ятаємо, що до вторгнення в нас, ну, за статистикою, було там кілька розрахунків, була Мінекономіки одні розрахунки, там світові інституції інші. Від тридцяти п'яти до сорока відсотків української економіки було знаходилось в тіні. А під час війни статистику офіційно ми не бачимо, але там з таким, знаєте, суб'єктивними а, оцінками тінь зросла. А обмеження, які додатково ввели, ну, ми ж пам'ятаємо, що це ж не перше обмеження. Перше обмеження, які були введені, це були обмеження на а, переказ грошей за кордон. Ну, і це головна там проблема, з якою там я столкнувся, тому що я не змог оплачувати там оренду, а, там дітям не мог оплачувати їм там проживання, там навчання і так далі. А по навчанню потім з'явилась можливість оплачувати там рахунки, які виставляла там школа або університет, але взагалом інше я оплачувати не мог. Тому, ну, українці отримали деякі обмеження. Але ж повторюсь, дев'яносто п'ять або там дев'яносто відсотків українців, вони не стикнулися з цими проблемами з точки зору переказів. А, але загалом, якщо вони перераховують ці гроші там якісь там підприємцям, то столкнулися з тим, що ті стали просити розраховуватись кешем. Я вважаю, що такі обмеження вони призвели до зростання кешової економіки, економіці в Україні там, під час воєнного стану, і це не дуже добре для економіки.
Про це ще поговоримо. Коли перед обмеженнями спілкувалася з різними економічними експертами, вони говорили про те, що такі обмеження в першу чергу потрібні для того, щоб боротися із тінізацією бізнесу. Як ви до цього ставитеся?
Ну, це якось дуже е- неправильне твердження, як воно бореться з тінізацією бізнесу, якщо бізнес став більше в тіні від цих обмежень. Якщо хтось вважає, що е, там карткові перекази – це тінь, я хочу нагадати, що карткові перекази, вони здійснюються в банківській системі України, яка координується, регулюється Національним банком України. Тому саме робота по переказам – це не тіньова економіка, це вже так, хоча б там сіра економіка, тому що всі гроші знаходяться в банківській системі, вони так чи інакше там обкладаються податками або а, від того, хто їх відправляє, тому що ну, гроші треба там покласти на рахунок. Банки також сьогодні мають обмеження, вони перевіряють клієнта, перевіряють, звідки ці гроші беруться. І якщо людина там кладе велику суму грошей без підтвердження, банки, ну, нормальні банки цього вже не роблять. Тому а, навпаки, Введення обмежень призвело до того, що люди почали більше знімати, знімати грошей в банкоматах або там в касах банку і використовувати ці гроші для розрахунків.
Ви згадали про кешову економіку. Що це таке, що воно означає, як впливає на економічний стан нашої держави?
Ну, ви знаєте, я як економіст можу сказати, що кешова економіка, вона впливає негативно на статистику, яку ми а, не бачимо, тому що це тіньова економіка загалом. То, ну, коли йдуться розрахунки кеш-кеш, а з рук в руки, то, ну, це неофіційна статистика. Але взагалом я можу сказати, що саме кешова і тіньова економіка під час криз, які там Україна проходила, були а, той самою підтримкою економіці, яка витримала. Пам'ятаємо там кризу восьмого року, пам'ятаємо там чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, зараз під час Великої війни. Саме кешова економіка за рахунок того, що в Україні неефективна податкова система, в Україні відсутні економічні свободи. Хочу нагадати, що Україна займає сто п'ятдесяте місце в світі за індексом економічних свобод. Саме кешова економіка дозволяє підприємцям виживати. Я не кажу, що це добре, ну загалом там використання там тіньових схем, тому що це викривлює там правила конкуренції, де хтось працює там більш біло, хтось більш сіру. Але для того, щоб ми робили виключно білу економіку, треба створити умови рівні для всіх, і які дозволять Україні бути не на сто п'ятдесятому місці в індексі економічних свобод, а на десятому. І я хочу нагадати, ще в двадцять другому році, в січні, Український інститут майбутнього презентував податкову реформу, яка мала назву десять десять десять. Потім Ростислав Шурма, заступник Офісу президента, там трошки модернізував і представив своє бачення десять десять десять. І хочу сказати, що при цій моделі а, вигідніше платити податки, працювати в білу, ніж оптимізувати. Тому що оптимізація там податків – це те, та, також видатки. Наприклад, я не знаю, там оптимізація там податку на прибуток, вона вже коштує від семи там, до дванадцяти відсотків. Це додаткові витрати, які треба понести. А якщо в нас є там податок корпоративний там, десять відсотків, його дешевше сплатити, ніж оптимізувати. І бізнес працює в білу. І це створює можливості для того, щоб економіка розвивалася, всі були в рівних умовах. Хто програє від білої економіки? Чиновники, тому що вони не зможуть отримувати корупційну ренту. Причина тіньової економіки – це саме неефективне регулювання, неефективна податкова система, неефективний бізнес-клімат, який створюється неефективним регулюванням, чиновниками, які не розуміють, що таке ефективність.
Пане Анатолію, дуже вам дякую за ваш час, за розмову, що пояснили і нагадали нашим глядачам про нові нововведення, скажімо так. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь також на телеграм-канал Times of Ukraine, обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі. Побачимося у нових випусках. Спасибі.